Вітаю всіх на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі. А післязавтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду. Словаччина поставила Україні ще одну колісну самохідну артилерійську установку. Про це повідомив міністр оборони Словаччини. Як він сказав, радий підтвердити, що вже сьома самохідна гаубиця передана Збройним силам України, вона вже готова захищати невинні життя. Україна вже отримала 7 з 8 САУ калібру 155 мм, які замовляла в червні цього року. Про передачу перших чотирьох гаубиць стало відомо у серпні. Окрім того, на початку жовтня було повідомлено, що Німеччина спільно з Данією та Норвегією профінансують виробництво і поставку Збройним силам України словацьких САУ. Планується поставка 16 одиниць у 2023 році. Словацька артустановка завдяки стволу завдовжки 52 калібри здатна вести стрільбу на максимальну дистанцію до 40 кілометрів. Гаубиця також має автомат заряджання, башта САУ повертається на всі 360 градусів. Збройні сили України отримали бронетранспортери TAB-71M, це румунський варіант БТР-60ПБ, які виробляли за ліцензією. Наразі невідомо, скільки одиниць техніки отримали українські військові та від кого саме. TAB-71M можна візуально відрізнити від БТР-60ПБ за характерним моторно-трансмісійним відділенням в кормі машини. У оригінального радянського бронетранспортера вона має похилу конфігурацію, а в румунській версії задня частина машини нагадує квадрат через більші розміри двигуна. Також румунська модель має змінене розміщення десантних люків. Армія Сполучених Штатів Америки замовила модифікацію протимінометних радарів для Збройних сил України. Пентагон уклав контракт із нью-йоркською компанією на виробництво легких радарних систем для України вартістю 12 мільйонів доларів. Ці кошти виділені в рамках ініціативи сприяння безпеці в Україні. Орієнтовна дата закінчення цих робіт – 30 червня 2023 року. Ці радіолокаційні системи допоможуть українським бійцям захищатися від мінометних і артилерійських обстрілів. Судячи з абревіатури, в угоді йдеться про мобільні радіолокаційні станції. Вони можуть виявляти та відслідковувати мінометні позиції та надавати інформацію для ведення контрбатарейної боротьби.
Одне з міст України передало Збройним силам України 50 дронів різних моделей та тепловізори. Уся техніка придбана за кошти місцевого бюджету. Квадрокоптери обирали за заявками військових, аби наші армійці могли виконувати різні завдання. Військовий Владислав, який отримував допомогу, відзначив, що дрони завжди важливі для піхоти, артилерії та повітряних сил. Камери дронів мають хороший зум і широке поле огляду. Вони здатні робити деталізовану зйомку як вдень, так і вночі. Державний концерн «Укроборонпром» домовився щонайменше з шістьма країнами-членами НАТО про спільне виробництво важкого озброєння та військової техніки. Про це йдеться у прес-релізі українського державного концерну. Для спільного виробництва планується використовувати наявні потужності та новостворені потужності у безпечних місцях. Як йдеться у повідомленні, Україна інтегрується в оборонно-промисловий комплекс НАТО. Україна уклала угоди з Польщею, Чехією, Францією, Данією та ще кількома неназваними країнами. Як розповіли у державному концерні, ми створюємо спільні оборонні підприємства, будуємо лінії виробництва боєприпасів замкнутого циклу, спільно виробляємо броньовану техніку і реактивні системи залпового вогню та спільно розробляємо нові високотехнологічні зразки озброєння. Нагадаємо, однією з останніх укладених угод була угода з Чехією. Україна та Сполучені Штати Америки оновлюють торгову угоду від 2008 року. Це допоможе посилити довіру американського бізнесу до інвестицій в нашу країну. Як пояснила міністр економіки, ця робота дозволить зміцнити довіру американського бізнесу до інвестицій в Україну і полегшить реалізацію проєктів з відновлення та відбудови України. За її словами, оновлення торгової угоди особливо важливе в контексті економічної підтримки Сполучених Штатів для України. Понад 20 представників усіх залучених до співпраці з Україною інституцій Сполучених Штатів Америки обговорили існуючі програми допомоги і наступні кроки для залучення інвестицій в Україну. Українська компанія почала випускати органічний томатний сік, про це повідомив керівник підприємства. Він зазначив, що продукція представлена у двох видах – з сіллю та без. Як сказав директор компанії, наш томатний сік – це 100% органічних соковитих томатів, без води і консервантів. В Україні завод наростив виробництво легкових автомобілів, про це заявив директор заводу. Так, у жовтні 2022 року підприємство випустило 241 автомобіль, це у 2,5 рази більше, ніж роком раніше. Всього за 10 місяців 2022 року в Україні випустили 1756 легкових автомобілів.
В Україні ухвалили рішення про запуск ще двох індустріальних парків на площі 19 гектарів. Буде створено тисячі робочих місць у сфері переробної промисловості. Крім цього, буде створено більше тисячі нових робочих місць у сфері легкої, харчової та переробної промисловості. Державний Приватбанк видав перший пільговий кредит за державною програмою доступної іпотеки «єОселя». Про це повідомляє прес-служба банку. Перший кредит у рамках програми під 3% річних отримала родина поліцейського з Кременчука. Приватбанк став партнером державної програми доступного кредитування житла «єОселя» на початку жовтня. Як зазначили у прес-службі, банк одним з перших банків інтегрувався у програму та вже розпочав видачу кредитів. За програмою «єОселя» громадяни мають можливість придбати житло з мінімальним початковим внеском у 20% від вартості житла та кредитуванням до 20 років на вигідних умовах. Цьогоріч учасниками програми можуть стати соціальні категорії: військовослужбовці Збройних сил України за контрактом, правоохоронці, медики, вчителі та науковці. Міністерство цифрової трансформації України запустило сайт програми «єРобота». Це платформа для малого і середнього бізнесів, на якій можна отримати державний грант на розвиток власної справи. Як йдеться у повідомленні, влітку в Україні запустили грантову програму для малого та середнього бізнесу «єРобота». За цей час українці вже отримали гранти на суму понад 200 мільйонів гривень. Зараз програма триває. Тепер ви можете обрати напрям і подати заявку на отримання гранту. Які гранти можна отримати? Своя справа – програма мікрогрантів 250 тисяч гривень. Новий рівень – програма грантів для переробних підприємств до 8 мільйонів гривень. Свій сад – програма грантів 400 тисяч гривень за гектар. Своя теплиця – програма грантів до 7 мільйонів гривень за 2 гектари. IT-стартап у стадії розробки – гранти до 3,5 мільйонів гривень. Старт в IT у стадії розробки – гранти на навчання у сфері IT. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, а післязавтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.